Останніх пішоходів тут теж червоний. Я дуже гарно пройшов середню смугу, права запаркована, з обмеженою оглядовістю, тут стрьомні пішоходи, пішоходні, тому тут і лежачі поліцейські.
Там треба ще правильно вибрати радіус і стати в чергу к машинам.
Все під контролем. Датчик передній правий виділиться.
Передній правий, да.
Дивись, а давай тепер повернемо ліворуч на оцю вулицю незрозумілої назви.
Урловська.
Напевно, що.
Там дуже тісно.
А там затримка по світлофору, і там дуже вузько, і ми е, вернемося назад на Здолбунівську, е, а з неї... Куди ми там ще можемо поїхати? Ну, праворуч поїдемо, повернемося на цей райончик.
Так.
А, або можемо праворуч поїхати і через Драгоманова повернемось.
Можна, можна на коло поїхати на е, Ревуцького коло розібрати.
А, коло також це може бути цікаво.
Так ти хотів на Урловську, це тут?
Я думаю, ліворуч поїдемо чи праворуч все-таки.
А що праворуч?
Звідти ми заїжджали, а, а з...
Поїхали праворуч, поїхали. Щас там буде ще круте перехрестя з княжого затону на...
А ми ліворуч там далі поїдемо, да?
Да, да, да.
Там обмежена оглядовість і...
І, і дуже круте перехрестя там, де, де місто Осокорки заканч... втикається в... Як на Чавдар їхати.
Ага. Так, ну тут через суцільну, тому що тут перешкода за правилом дорожнього руху. Так, у нас зелений, тож останнім пішоходом виключно. Через праве плече я подивляюсь, особливо, щоб здалеку ніхто там не летів на самокаті. Ну, зараз не погода для самокатів. Тут об'їзд перешкоди. Далі ми ліворуч чи праворуч?
Праворуч.
Праворуч, а потім ліворуч.
Так.
Ага, добре.
Це,
Ну, праворуч тут буде нескладно.
це Урловська і княжий затон.
А, так, тут у нас... Ну, тут трошки складнуватий поворот ліворуч, бо там і пішоходів до хріна, і ти, там у тебе другорядна, ти повинен цим поступатися, там немає світлофору.
Ми їздимо просто в тринадцятій годині. Тут нікого нема на цих вулицях. А от ближче до вечора
Ну, зараз ми не їздимо чогось.
тут, тут починається колапс.
Да. Ну, у нас із трешачків лише один тільки ікс.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу.
Молодець. На уверенном, так?
Так.
Так, ми поступаємося тим, що зліва, ну і, звісно, пішоходам. Перших пішоходів немає, других немає. Ті, що зліва далеко, він повертає, точно повертає. Добре. І об'їзд перешкоди, перелаштування в ліву смугу. Тут у нас теж трошки стрімнуваті пішоходні. Оцей, що біля школи, це чи, чи що?
Да, якась гімназія.
Так, і тут лежачі поліцейські, і тут всі, як бачите, їдуть спокійно. Тобто навалювати не треба.
А тому що тут дорога лежачих поліцейських.
Так, не просто так, тому що густонаселений район, хер запаркуєшся, хер проїдеш.
Ну, школа, школа.
Так, так, і школа.
Що за знак, Роман?
Оця?
Так.
До оцього знаку е, у нас стоянка заборонена.
Так.
А після нього можна.
О, диви.
Знайомі люди, да? Ха-ха, на місці. Може, когось чекає. Так, тут у нас зелений, ми собі проїжджаємо. Це не перехрестя, до речі, це просто світлофор пішохідного переходу. До речі, вони однакові. Їх відрізнити ніяк не можна.
Так, ти, ти бачив, де стоїть тачка наша?
Вони тупо однакові.
Під знаком стоїть.
А, а, так, але він для висадки-посадки пасажира, тож дозволено. Так, замиготів, ми порушувати не будемо, понапрягаємо трошки тих, хто позаду.
Нам прямо. Нам прямо тут.
А, так, ми поїдемо прямо, тут якщо ліворуч, то поступатися зустрічки.
Да.
А нам прямо і далі ми ліворуч, тому ми в лівій смузі. А там взагалі-то перешкоди. Просто тут уже перешкод вроді якби немає, але нам перелаштовуватися сенсу немає взагалі. О, це вже зарядився. У нас скоро той розрядиться. Ну, ми ще хвилин десять і паузу зробимо, да?
Да ми зараз це розберемо, і те, то розберемо, і...
Зелененький, ніхто там не добігає до кінця.
Ні.
Я, до речі, коли з'їжджав звідси влітку, чуть не зніс на цьому, на прокатному самокаті чувака. Блять, він підар на червоний, на такому уверенном проскочив. Я просто відтормозився в самий останній момент. І так, тут у нас зелене світло, десять секунд ще залишається.
Лівий поворот.
І е, з Infiniti мордою можемо розходитися, смугу можемо обрати. Я не в саму ліву, я в сусідню зайду. Машини справа ще стоять, зустрічка закінчилася, пішоходи стоять, у них червоний. Я зайду впоряд з лівою. Там же ж одна тільки смуга може повертати, смугу я можу собі обрати.
Так. Середній.
Середня, так. Просто інколи вона... Тут чотири смуги може бути.
Тут дві середні.
Тут е, по розмітці могли б лупанути чотири, якщо чесно.
Тут їх і є чотири.
Чотири, там подвійна, да, права?
Так. Да.
Так, вона по розмітці вона одна, але вона по факту там їх дві. Далі ми прямо поїдемо.
Так, ми прямо і на Чавдар поїдемо. От той от поворот, де всі.
А-а-а. Теряються, типу.
Так.
Добре, ну по пам'яті, там можна поїхати на Чавдар лише з середньої смуги.
Так воно і є.
Ліва смуга там, здається, лише на розворот, да?
Так.
Права смуга праворуч йде, і ліва по рагульному йде в Чавдар.
Так.
І ти виходить, просто закрить, натисни, так. І ти виходить, короче, як рагуль там повинен проїхати, не поступаючись взагалі нікому, бо зустрічки там немає.
Так, але...
А справа тебе можуть хірануть, <laughs> не зва, бо вони хочуть проскочити.
Так. Сусіди, сусіди тебе можуть херануть.
Хірануть.
<laughs>
А, і зліва, лиш, ну, зліва тут вряд ли знайдеться дебіл, котрий захоче поїхати праворуч, так?
Але такі є.
Але зліва теж можуть в Чавдар. Тобто в Чавдар може три смуги лупануть. А, отам під відбійником їдуть. Мені тут показчик, я вибачаюсь, вмикати.
Ні.
Бо я теж думаю, що поки що ні.
Ти їдеш, тримаєш,
Я їду і боюсь, щоб мене не вхірячили справа. І контролюю ось цього чувачка.
тримаєш свою колію.
Добре, справа нікого немає. Хоча в мене пріоритет, я видивляюсь, щоб просто мене не фіганули. І тут хочеться в дзеркало дивитися. І увага, тут теж дуже популярний, пішохідний.
А тут я е, кажу, що вмикаю лівий поворот.
І...
От я вмикаю.
Ну, мені не хочеться.
Да.
От прям тут от чогось не хочеться. Я тут звик його не вмикати, бо це така легка дуга, а той огризок я взагалі, як знаєш, прилеглу якусь другорядну.
А тому що... Да.
Ну, тобто вона, так, вона дорога, та, це в сади йде дорога.
Ну це дорога. Да.
Але вона стопудов другорядна відносно цієї. Ця ширша набагато, набагато проїзна.
О, є, є прикольне питання, що буде...
Пішохідний тут контролюється. Далі ми куди поїдемо? Ліворуч?
Ну, ми поїдемо е, міняти батарейку в телефоні.
Ага. Кашка я контролював, якщо що.
Ми тут їздили, в принципі.
Е, так, ми вже тут проїжджали.
Ми просто їдемо зараз на давай к якомусь парку чи куди, к школі, пофіг куди.
Е, да.
Просто їдемо і пиздимо. Вже не по темі. Не по темі відосу.
Коротше, е, поїхали тоді на Позняки вернемося, на Драгоманова.
Знаєш куди? Мне... Ну, кудись туда, да. Там, кстати, возле такие в этом спортлайве.
Да?
Да.
Да, написали?
Да, Наташка.
Ну, значить, в спортзал сьогодні не піду. <laughs>
<laughs> Ну, ти там можеш.
Та я навіщо долю випробовувати?
А, питання буде, питання буде до тебе.
Зліва справа.
Коли от на мосту Позняки, да? От заїзд на міст, де е, станція метро Позняки, там є карман.
Так. Там, де я дріфтував? <laughs> Там, де я чуть не впав з естакади на калібрі.
Ні, ні.
Ну, я з...
Ну, ну да, но, но до цього.
Понял? Не з... Да.
А, є, це зупинився? Ні.
Я хуй я знаю, що.
Що?
Він хоче, він хоче запаркуватися.
А, припаркуватись.
І якщо я його буду зараз обганяти, ну мені хана. Я просто чекаю.
Бо він дивиться лише на зустрічку. І якщо я вирішу його, блін, газанути і обійти.
Тут на опиті чувак вообще зробив.
Да, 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 да.
Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Це, ребята.
Причому швидкість була, блядь, двадцять. І це все рівно було доволі таки стрьомно.
Да.
Щось я витіснився з крайнього лівого положення. Через зеркало я, напевно, ще повернусь туди. Ну це я так трошки ямку об'їхав і змістився нехірово. До речі, автошкола на Чавдар. Запрошуємо. Принципово будемо складати без хабарів. Вчимо потужну теорію і практику. Це хвилинка реклами. Так, ми далі ліворуч поїдемо, так?
Так, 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 так.
Зелененький. Зустрічки немає.
Немає.
Поглядаю вліво.
Да.
І в ліве дзеркало, щоб мене не зрізали, бо тут часто зрізають.
І,
Далі пішоходи.
і пішоходи.